Пане Максиме, якийсь аудит проводився, наскільки підтягнулася вся інша інфраструктура по питанням автономності?
Базові станції ключові, запитані на акумулятори, до них доєднані генератори працюють в нашому районі.
Ну, наприклад, зв'язок, мобільний зв'язок, там, можливо, інтернет, якісь інші базові сервіси. Ми знаємо, що багато компаній поставили собі там EcoFlow, генератори, але все одно, який рівень готовності?
Генератори в наших комунальних підприємствах є, ми їх перевіряємо, проходять технічне обслуговування, працюють. Базові станції ключові, запитані на акумулятори, до них доєднані генератори працюють в нашому районі. Не всі, звичайно, але буде забезпечувати зв'язок. Оптико-волоконний зв'язок по району в під'їздах працює. Якщо у вас модем, який дозволяє працювати під час блекаутів, безпосередньо в квартирі, то інтернет буде там мінімум півдня після того, якщо все правильно організовано і компанія інтернет-провайдер відпрацювала як слід, підготувавшись.